Центри територіального комплектування мають право на час війни у вас брати автомобілі. От, наприклад, у нас в університеті, ну, слава Богу, військкомат адекватний, тобто ми підійшли, знайшли компроміс. Ми частину автомобілів, я маю на увазі НУБІП, де є голова наглядової ради, ми віддали техніку. Частину залишили, бо нам треба ж і на практику студентів візьми якось їхати. В бізнесу забирають автомобілів. То я пропоную, от те, що ми зараз побачили, міські голови, міністри, депутати Верховної Ради, які під час війни купили автомобілі, треба конфіскувати їх на Збройні Сили України. Бо нам вже бракує автомобілів і так далі. Якщо модні автомобілі, ну продати, будуть гроші для Збройних сил України. На Порше не наїздишся воювати. Значить, ті продали і так далі. Тобто, ну, друзі, мусять бути жорсткі воєнні дії. А в нас оця бредова риторика, значить, про те, що ви довіртесь, віримо в перемогу. Та при чому тут віримо в перемогу? Треба працювати на перемогу, треба рішення приймати, треба діяти, щоб